Всім привіт! Сьогодні мені таке запитання задали: плюси та мінуси мого опалення. До речі, це анютині глазки зійшли. Мені, мені дуже подобається, як вони зійшли. Не соромно за насіння. Я вже розповідала про наше опалення балоном газу та плиткою, але ще є запитання. Та балон газу приєднаний до плитки, ну, шланга ось у мене під доріжкою, тому що я перечіпаюся. Це в мене теплиця літня кухня. І дерть тут, і каша, і ось чайник я воду грію. Корито оце порожнє. Дивіться, там нема нічого, просто, просто порожнє корито. Гаряче повітря піднімається завжди вгору. Труба в кориті зроблена дирка, вставлена гофра. Позатикаю завжди отам фольгою, щоб не було щілин, щоб не виходив чад. Мов воно і добре. Зараз стовпи мину. І тут треба, бачите, поправити. Конденсат скапує в мене, от у мене дистильована вода. Труба, отак як дивитися, мов рівно, але вона піднімається вгору. Труба йде вгору, вгору, вгору. На око видно, як вона піднімається. І обов'язково вихід вверх. Бо якщо просто зробити, щоб стирчала труба, то сильним вітром може повернути тягу. І чад залишиться в теплиці. Було у нас і таке. Треба налаштовувати, провіряти, щоб гаряче повітря, його чуть, як воно виходить отам в трубу. Ставлю табуретку і рукою пробую, чи гарна тяга, щоб мені не почаділи більше мої рослини. Заслінка прикрита, коли не сильно вмикаємо. Буває в сильні морози, коли черенкую, то і дві грілки запалюємо, тоді відкриваємо дужче. І ще ми завжди ставили отут вентилятор перед бочкою, тому що найтепліше повітря піднімається ж вгору, і ну, воно само не дуже хоче по теплиці розлітатися, а вентилятором гарно так роздуває, і температура рівномірніша. Коли ми купили вентилятор, набагато краще стало. Найбільший мінус в цьому опаленні – це ціна балонів. І все. Більше я не знайшла мінусів. Але хто палить цигарки, то він більше гривень на повітря випускає, ніж я з своїми балонами. А найбільший плюс – це, що я ні від чого не залежу. Чи немає світла, чи виключили газ. Головне завчасно заправити балони. Багато хто опалює дровами. Треба вночі вставати, підкидати. Та вдень і не опалюємо, в основному вночі. Це дуже виснажує. Я не пробувала, але раніше доводилося до тепловентиляторів вставати. Чи є світло, чи не згорів. Коли, коли добрі приморозки, то в нас робило по три тепловентилятори двохкіловатних.
На різні розетки їх вмикали, бо гріються. Теж добре світла накручували. Буває, той лише дме, не гріє, в іншого заклинив тепловентилятор, лише спіралі нагріваються, і ото бігаєм цілу ніч. А потім якось в березні пішов дощ і був мороз, стало сильне обледеніння і порвало електричні дроти. Світла не було більше суток. А я вже встигла розсадити свою розсаду помідорів і треба опалювати. Скільки балони в нас завжди були, бо ми свиню смалим балоном. Швиденько притягли балон, плитку, зверху поставили оцю бочку. І так одну ніч або декілька, не пам'ятаю стільки, дуже сподобалося, грілося, все тепло, а потім кисень вигорів і рослини вчаділи. Одні ніжки залишилися від моєї розсади. Листя як приморожене вниз висіло. А ще я чула, що рослинам корисний вуглекислий газ, але, мабуть, не так багато. Тоді ж ми зробили дирку, оце в оцій бочці. Уже, ну, тоді відросли ті рослини, знаєте, як оце як після приморозку верхушечки ж остаються, щось там відросло. Була я з помідорами, розсаду не купувала, але неприємно. Зробили дирку, зробили витяжку. У перший рік з отакою трубою воно виходило і на вулицю. А потім уже купили влітку оцю ж трубу велику. Ми їх дві купили, і в великій теплиці теж я вже показувала. І теж спочатку було просто труба виходила, задимало. Вночі заходжу, чую, що чад. Зробили ж вгору. Це все ми придумляли потім-потім. Зараз, мов, працює ідеально. І ще мені дуже хотілося, бачила, на балоні газу є обігрівач. Спеціально зроблений, ну це ж просто газова плитка піднімається, ну просто вона віддає тепло вогонь і все. А там якось подвійне горіння, але теж чад ніде не дівається. Я в цьому році в тік-ток побачила, хлопці користуються таким, бо світло відімкнули. Я їм написала, як у вас справи з чадом, то в них теж все підчаділо, коли добре ввімкнули. Стали відкривати вони тоді провітрювання і дякували мені за попередження. Ну, не всі люди знають про це, що якби зроблено для того, що горить добре, гріє добре, але де чад дівається? З газом, з чадом треба дуже обережно. Придивлятися, принюхуватися, дивне слово, але треба. Є, є спеціальний датчик чаду, можна встановити, ну, в мене немає. У мене кімнатка маленька, добре утеплена, і потолок, і, і по два рази, я вже два рази, мабуть, показувала. І є можливість забрати, і ще в мене є можливість забрати рослини в хату. В цьому році я розкошую, бо тепло. Але були роки, що на два тижні переносила в хату, в мене там полички, лампочки.
Люблю дивитися відео Валери, наша доча. Він мріє калорифер на весну. А я така думаю, ну настільки надійніше балон газу і плитка. Нехай той балон десь там в другому відділенні стоїть, а тут можна замість великої труби гофру купити. Ну, але він сам знає, як йому краще. Зараз з цим світлом то є, то немає, та й погода буває допомагає. Бо з погодою взагалі важко сперечатися. При мінус десяти вночі трата газу до трьох літрів на ніч. Вдень завжди тепліше, навесні взагалі тепло ж, і в основному ми вдень вимикаємо. У мене кімнатка два на шість. Якщо на весну доростити розсаду, то вистачить один-два балони. Раніше у мене так і було, а зараз з'явилися вегетативні рослини. Оці квіти різні. Це я третю зиму тут зимую. Вигідніше купити черенок у лютому, там на початку лютого чи в кінці, але там лише по сто штук одного виду, і їхати за ними потрібно нам дуже далеко. Це або Київ, або Харків їх привозять. Я думаю, хто тримає зимову теплицю, той уже знає, як робить. Але як на весну, мені подобається так. Електрики не, вис... не стає, а газ видно, де закінчується. Балон же ж він такий легкий або важкий. Не люблю, коли він закінчується. Дякую всім, хто додивився до кінця. Вибачаюся, що повторилася з відео, але тоді я справді мало розповіла, або питали, чи корито порожнє, чи як воно працює. Ну, так працює. Ми ще умудряємося й свиням тут варити. Ми живемо по-багатому.